Що найбільше люблю, чи ж запам'яталось, це як я пішла на пенсію.
Марія Олександрівна в свої тепер вже повні 100 років не втомлюється жартувати та дивитися із посмішкою на оточуючий світ, яким би буремним він не був. А за свій вік довелось побачити та пережити чимало драматичних подій. Голодомор, насильна колективізація, Друга світова війна, німецька окупація, післявоєнна відбудова та подальше життя всупереч незгодам. Під час Великої війни дивом дівчину не відправили на працю до Німеччини.
Німці оці, так як на передовій, як оце я дивилась, точно все. Траншею з нашої хати аж до передової прокопали. І оце вони по очереді німці, їх 8 чоловік жили у чистій хаті. Посміно, як на сміну на роботу. Ти тут, а ти там. Даже німець один казав, треба, мало що деякі слова тільки знали. Треба, щоб вашого Сталіна і нашого Гітлера отако взяли, оце так тоді говорили німці. А ви б, ваші батьки до вас би прийшли.
Після закінчення війни з рідного Баштиного, що в сусідній Кіровоградщині, направили навчатись на вчительку початкових класів до обласного центру, а далі вже доля привела до Кривого Рогу. Тут все своє подальше життя і мешкає в колі дітей та онуків. Марія Олександрівна виховала двох дітей, має 4 онуків і вже 3 правнуків. І навіть в свої 100 містянка веде суспільно активне життя.
Збір матеріалу для виготовлення протезів. Да? Вона піднімає тут всіх сусідів, обдзванює їх, збираються збори тут під під'їздом нашим і всіх стимулює на допомогу. Це 100%. Я завжди вважала, що для неї саме головне – це робота.
І Галка, покажеш. Ось, бачите, кураліну зробили, молодайку зробили.
Тому що їй мало вдавалося часу дітям віддавати своїм, тому що школа, після школи учні, яких треба підтягнути, а вночі це зошити, які треба написати.
Да.
Тому ми росли дуже самостійними.
Привітати особисто ювілярку з круглою датою завітали рідні, близькі, вихованці зі школи минулих років, представники ветеранської організації, районна влада та очільник Ради оборони міста. Ювілярка тепер чекає на гостей на свій наступний день народження.
Марія Олександрівна – дивовижна людина. У неї сьогодні день народження – 100 років. Більше 40 років працювала вчителем початкових класів і підготувала не одне покоління криворіжців. В 70-х роках минулого сторіччя депутат Жовтневої райради і дуже активна. Потім більше 30 років працювала в первинної організації Покровського району, ветеранської організації ветеранів освіти. І що от надзвичайно, можу сказати, що в минулому році, коли Марії Олександрівні було 99 років, Вона організувала весь свій двір, виступила ініціатором, ми збирали дуже багато, назбирали кришечок, щоб передавати на заводи по переробці пластику, да, і робити протези для наших ветеранів.
Нині в межах Кривого Рогу мешкає 11 містянок, які впевнено подолали життєву позначку в 100 років. Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу надає старожилам та їхнім родинам всю необхідну підтримку в цей складний для нашої країни час. Олександр Фефіладів, Іван Сергіїв, Перший міський.